Пав під тиском громади, а ще й правоохоронних органів. Позбувся посади також головний лікар Конотопської районної лікарні. Від 15 квітня Володимира Драганюка розпорядженням Конотопського міського голови звільнено. Як зазначено у документі, бо наявні грубі порушення щодо обмеження використання службового становища та широкий суспільний резонанс. Також згадуються листи від силовиків, які повідомляють про те, що особа Драганюка привернула їхню увагу. Нагадаємо, на початку квітня з десяток активістів прийшли під стіни обласного управління охорони здоров'я з вимогою звільнити Володимира Драганюка з посади, бо спіймали його на начебто використанні підлеглих у власних цілях, зокрема будівництві приватного будинку. У коментарях нашому телеканалу Володимир Драганюк заявив, що підстав на його звільнення не було.
Це політичний заказ, політична акція, направлена проти мене.
Місцеві активісти рішенням звільнити головного лікаря задоволені, бо мають до нього чимало претензій. Окрім того, ім'я головного лікаря Конотопської центральної лікарні згадували цього тижня у контексті проведення четвертої хвилі мобілізації, зокрема, невиконання доведених до Конотопа планів.
Драганюк використовує комунальну власність, тобто автомобіль, автівку швидкої допомоги і робочі руки працівників центральної районної лікарні, а саме працівників ремонтної бригади, це у власних цілях. Тобто швидка допомога майже кожного дня перевозить до його власного будиночку будівельні матеріали, а працівники ремонтної бригади саме роблять у робочий час, роблять в його будиночку йому ремонтні роботи.